Як же обрати ковбаску? Улюблена штука. Я дуже люблю ковбаску і магазинну, і домашню, але все ж таки, коли ми хочемо бути здоровішим, нам потрібно вже свідоміше підходити до вибору ковбаски. Найкраща ковбаска – це домашня ковбаска, яка приготована вдома. Якщо ви маєте час, маєте можливість або любите таким займатися, приготуйте краще ковбаску вдома. Рецептів просто повно, щоб це зробити максимально швидко і просто. Якщо ви це не займаєтесь, не любите готувати, її можна замовити у виробників, які самі виготовлюють і продають. Це найкраще, що ви можете зробити, якщо ви дійсно хочете їсти якісну ковбаску. На що я рекомендую звертати увагу в магазині при виборі ковбаски? Би це не було сумно, але я рекомендую звертати увагу на два моменти. Ковбаса, яка дорожча, і ковбаса, яка має маленький термін зберігання. Не завжди ці два види ковбаси мають однаково високу ціну. Буває таке, що навіть дешева ковбаса має маленький термін зберігання і вона буде корисніша, ніж та, що дорожча. Але все ж таки, якщо ви обираєте ковбасу, беріть дорожчу. У більшості випадків такої ковбаски кращі якісні складники і, звичайно, взагалі виробництво такої ковбаси. Ковбаску я похвалила, тепер ковбаску трошечки я вже не похвалю, тому що зазвичай у всіх ковбасах магазинних є такий компонент, називається підсилювач смаку. І саме через це ми присідаємо на цю ковбаску, ми хочемо їсти її багато, постійно купувати, і взагалі ми не можемо від неї відмовитися, коли вона є на столі. Тому дуже рекомендую звертати увагу, чи є у складі підсилювачі смаку, це важливо, і, звичайно, чи є у складі м'ясо. Наприклад, ці ковбасі дуже, ось у мене є ковбаска, в складі майже 75% м'яса. Це мене дуже тішить, хоча тут є підсилювач смаку, але я її ковбасу їм рідко, тому для мене це не є великою проблемою. Не відмовляйте собі ніколи в ковбаски, любите, їжте, але тримайте завжди баланс харчування. Ковбаска рахується як білок плюс жир. Це ви маєте точно запам'ятати. Ковбаска – це такий продукт, який треба їсти, коли хочеться, але не кожного дня і не кожного прийому їжі. Підписуйся на мій блог, мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.